Дивіться, скільки добра.
<laughs> Андрюха, хорошо, что ты у меня есть. Андрюха, кто бы сейчас улыбался в конце рабочего дня и поднимал мне настроение? Задавал мне тонус перед съемкой. Що, погнали? Друзі, одразу переходимо до суті. Якщо у вас машина, в неї галогенові або ксенонові лінзи і пробіг на цьому авто приблизно до двохсот тисяч кілометрів, бажано чим раніше, тим краще, і світло вас не влаштовує, можна поправити ситуацію дуже просто за рахунок грамотно підібраних лампочок. На прикладі є галогенова лінза і, відповідно, є з відповідними цоколями лампочки, які мають велику потужність, яку ми встановлюємо на штатне місце і отримуємо по світлу приблизно в два, в три, в чотири або більше разів потужності світла. Буде це виглядати отак. Така штука приблизно, мабуть, встановлена в вашому авто. Ми вийняли галогенову лампочку і отак чітко на рідне місце ми встановили світлодіодну. Як завжди, отак. Встановили світлодіодну. За рахунок такої операції можна отримати реально класне світло. Не треба лізти в фари, щось переробляти. Також така ж сама схема, якщо у вас ксенонова лампочка, наприклад, була у вас ксенонова комплектація, модна машина, було якісне світло, і лампочка вже підсіла, світло трошечки підсіло, можна також за рахунок такої ж самої підбираємо по цоколю, підбираємо світлодіодну лампочку, встановлюємо, і в цьому випадку ми маємо великі шанси отримати нормальне світло і їздити, і кайфувати. Але, але йде час, ми користуємося машиною, і настає той момент, коли за рахунок лампочок зробити вже нічого не можна. І я вам приготував декілька варіантів лінз. Наприклад, оцієї лінзи від компанії Hella і отакої лінзи від компанії Koito. Друзі, якщо ви думаєте, що у вас Mercedes або Lexus, або якась крута тачка, і в неї інший процес в фарах, ні. Такий процес хоч у Daewoo Nexia, хоч у Mercedes, хоч у Maybach. двісті тисяч, і треба орієнтуватися, що з фарами внутрі вже пішов процес деградації хрома, як ви тільки що побачили у кадрі. І в такому випадку у нас вже шансів прокачати за рахунок світлодіодних лампочок, шансів у нас немає.
Ви спитаєте, що мені робити? Ситуація абсолютно зрозуміла. Треба викидати наші лінзи. Я підібрав тут буквально декілька наших зразків, які передо мною на столі. Всі ці модулі, всі ці лінзи об'єднані тим, що в них вже ніколи не буде нормального світла. Тому ми їх викидаємо і, відповідно, на їх штатне місце. Кожна лінза має своє штатне місце, своє кріплення, різне посадочне місце. І, відповідно, нам єдине просте саме рішення – це заміна модуля. Модуль раніше встановлювали ксеноновий модуль. На прикладі Hella три. От так він виглядав. Це було рішення. Виймали рідний модуль, вставляли, вставляли ксенонову лампочку. Але що відбувається? Через приблизно три роки починає світло сідати, і у власника виникає питання, що мені робити? Або мені знов міняти модуль, або поміняти лампочки, вдруг це допоможе. І отака починається, починається отака гойдалка. Нормально? Гойдалка покатить?
Та бомба.
І починається отака гойдалка. Що робити? Зараз всі розуміють, що єдине нормальне рішення от поміняти модулі, ті, які є, на білет. І вирішується це питання вже на багато років вперед. Як нам прогнозують самі заводи, виробники, строк служби таких білет-модулів від десяти до тридцяти років. Для того, щоб зробити все чітко на своє місце, існують от такі от перехідні рамки. Можете подивитися. Це прості перехідні рамки, також існують складні перехідні рамки. Ця штука дозволяє встановити замість штатної лінзи, та, яка була встановлена на штатне місце, новий білет-модуль. На сьогоднішній день їх існує величезна кількість варіантів. І сьогодні ми взяли два прекрасних варіанти, яких покажемо вам. І може один з таких варіантів вам сподобається, ви захочете прокачати світло за рахунок саме їх. Так що робимо заміри, оцінюємо і не знаю, що сказати.
Not bad, not bad. Now you.
Поїхали!
Поїхали!
Ці бі-LED лінзи Decker LED B L три дюйми R дев'ять п'ятдесят п'ять ват стануть чудовим вибором для тих, хто шукає потужний і компактний варіант для заміни штатного освітлення. Завдяки перехідним рамкам лінзи легко встановлюються на місце стандартних, незважаючи на невеликі розміри, вони мають повноцінні три дюйми. Ближнє світло забезпечує рівномірний і широкий розподіл з інтенсивним центральним променем, а дальнє світло – правильне та ефективне. Лінзи підтримують два режими роботи – ближнє та дальнє світло, а перемикання відбувається за допомогою механічної шторки. Комфортна для очей температура світла п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, що ідеально підходить для нічного водіння. Це повноцінна двочипова модель з двома відбивачами, що забезпечує високу якість освітлення. Лінзи працюють при напрузі від дев'яти до шістнадцяти вольт, потужність на ближньому світлі сорок вісім ват, а на дальньому п'ятдесят п'ять ват. Із впевненістю у якості виробник надає офіційну гарантію на тридцять шість місяців. Вартість такої лінзи на сьогодні складає дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бі-LED лінзи Decker LED B L три фута R десять стануть чудовим рішенням для модернізації автомобільного освітлення, пропонуючи відмінну яскравість та функціональність. Завдяки стандартному діаметру три дюйми, це сімдесят шість міліметрів, вони легко встановлюються на місця штатних лінз, що робить процес заміни максимально зручним. Лінзи забезпечують рівномірне та широке світло на ближньому режимі, що створює комфортні умови для водіння як у місті, так і на трасі. Дальнє світло має покращену структуру, що дозволяє бачити дорогу на значно більшій відстані. Два режими роботи, ближнє та дальнє світло, перемикаються за допомогою механічної шторки, що додає зручності в користуванні. Завдяки колірній температурі п'ять тисяч п'ятсот кельвінів світло є комфортним для очей і не спричиняє втоми під час тривалих поїздок. У конструкції використовуються два лед-чипи та два відбивачі, що забезпечують високу якість освітлення. Лінзи оснащені алюмінієвим радіатором та компактним вентилятором, а також активною інтелектуальною системою контролю температури, що подовжує термін служби компонентів. Мінімальні розміри вентилятора дозволяють зручно встановити лінзи навіть у складних умовах. Лінзи працюють при напрузі дев'ять до шістнадцяти вольт, забезпечуючи потужність п'ятдесят ват на ближньому світлі та шістдесят ват на дальньому. У своєму сегменті Decker LED B L три дюйми R десять є одним із найкращих рішень для покращення світла, що ідеально підходить для заміни стандартних лінз. Виробник надає офіційну гарантію на тридцять шість місяців, що свідчить про високу якість і надійність цих лінз.
Наразі вартість такого бі-лед модуля складає дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бі-лед лінзи Decker L E D B L R дев'ять та R десять мають дуже схожий зовнішній вигляд, проте їхні налаштування світла відрізняються, що впливає на характер освітлення для різних умов експлуатації. Таким чином, кожна з цих моделей має свої переваги для конкретного режиму водіння, забезпечуючи оптимальний світловий комфорт і безпеку на дорозі.
Decker R дев'ять. Знімаємо тест на вулиці. Холодно, ніч, але ми для вас робимо відео. Погнали!
Угу.
Розпаковка. Друзі, гарантія тридцять шість місяців, три роки.
Шикарно. Да.
Decker R дев'ять. Це топчик за дуже доступні гроші.
Модель R дев'ять забезпечує концентроване освітлення в центральній точці з мінімальним пересвітлом перед автомобілем. Така специфіка налаштувань чудово підходить для використання на трасі, де важливо мати чітке і спрямоване світло на великій відстані.
Decker R десять. Це компактна лінза для встановлення замість штатної галогенової або ксенонової лінзи за дуже адекватні гроші. На сьогодні вартість такого комплекта шість тисяч гривень. Як вони світять, дивимось на вулиці. Гарантія тридцять шість місяців. О, о. Звук, який люблять усі.
Зі свого боку, бі-лед лінзи Decker L E D B L R десять створюють більш широку заливку світла, рівномірно розподіляючи його по ширині дороги та збільшуючи інтенсивність на середній дистанції. Це налаштування відмінно проявляє себе під час активної експлуатації в умовах міста, де потрібен широкий і збалансований світловий потік.
Так, і дальній світ.
Отхожу. Давай.
Друзі, сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо воно вам подобається, поставте нам лайк і підпишіться на канал. З вами був Vapila Ігор і команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Незалежно від обраної моделі, дальнє світло забезпечує потужний і точний світловий потік, який ефективно освітлює дорогу на великій відстані. Це гарантує максимальну видимість та безпеку, що особливо важливо як на трасі, так і під час міських поїздок.
Наразі, якщо ви наш підписник, то не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.